Сьогодні у випуску. На Львівщині вшанували жертв політичних репресій.
То були страшні часи. Голод, холод. А в бараках ми спали так, що не можна було навіть на гознах лягти, а боком.
Хабар – це не подяка, привчай змалку.
Хабарі – це є протизаконно.
Колекція для особливих.
Ціла колекція створена виключно під дітей з особливими потребами.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Третя неділя травня стала в Україні днем пам'яті жертв політичних репресій. Напередодні біля меморіального знаку, що на площі Шашкевича, громадськість Львівщини разом із представниками влади вшанували пам'ять жертв тоталітарних режимів. Священники відслужили панахиду, а згодом відбулося віче за загиблими.
Пану Володимиру було лише вісім, коли його разом із батьками депортували до Сибіру. Сьогодні чоловікові сімдесят сім, однак про ті роки він пам'ятає все.
То були страшні часи. Голод, холод. А в бараках ми спали так, що не можна було навіть на гознах лягти, а боком. То були, ну, страшні, я то пам'ятаю, як сьогодні. Якби то вчора було, то є дуже були часи такі неспокійні.
Пані Марія розповідає, її батьки допомагали повстанцям. За необхідності переховували, давали їжу. За це їх спочатку кинули за ґрати до тюрми Бригідки, а потім відправили до Сибіру. Їй тоді було всього два роки, коли разом із батьками та молодшими братами, які народилися у в'язниці, сім'ю депортували. Жінка каже, місцеві люди були по-різному налаштовані до них.
Я пам'ятаю, я зійшла зі школи, ну що хотіла погратися з дітьми, знаєте, побігла на вулицю і хованки, як то тепер ми кажемо, прятки нам по-російськи були, прятки ховались. І мене закрили в підвалі. І все, і пішли додому, і, і, і мене закрили в тому. І вже темно, а там досить так темно. І я плачу, а батько йшов з конюшни і почув мій крик, плач. То мене відкрило, то я кажу, так, знаєте, запам'ятала такий осадок, бо вона, знаєте, на, що так зробили. Пускай вона там здохне. Отак було сказано.
До пам'ятника жертвам політичних репресій прийшли небайдужі львів'яни. Поклали квіти, священники відслужили панахиду, а згодом відбулось громадське віче.
У нас в державі є дуже багато трагічних сторінок історії. І ми ні в якому випадку не повинні забувати про тих людей, тому що на їхніх кістках, на їхніх смертях, власне, покоїться сьогодні дуже велика історична пам'ять. І ця історична пам'ять витворила Україну.
Але ми мусимо дивитись вперед. Ми не можемо постійно плакатись, ми не можемо постійно посипати голову попелом. Ми є сильна нація, ми є сильна держава, і ми повинні розправити плечі, і ми повинні вибудувати таку Україну, яка ніколи не допустить ні репресій, ні тортур проти українців.
Сталінський режим прагнув знищити еліту української нації. Ми вистояли. І сьогодні наше завдання – не допустити повторення цих подій, певні львів'яни. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Вільні, бо єдині. У Львові відбувся благодійний концерт, кошти з якого допоможуть пораненим бійцям українсько-російської війни пройти курс реабілітації. До зали театру імені Марії Заньковецької прийшли небайдужі львів'яни та й самі учасники АТО. Докладніше далі.
Романові двадцять один. Хлопець служив у Збройних силах України за контрактом. На передовій був два місяці, коли зазнав серйозного поранення. Тепер Роман пересувається на інвалідному візку, однак мріє, колись він знову ходитиме.
Время покажет. Ну, гарантии никто не дает, никто не может сказать тебе, будешь с такой травмой ходить или не будешь.
Час покаже, чи зможу я ходити, гарантій ніхто не дає. Адже в мене серйозна травма і ніхто не може сказати напевне.
Я понял, я понял, все, все, все. Теперь я хоть понял, о чем говорить.
Є бійці, які потребують реабілітації, і такі концерти допомагають якраз зробити це.
Э, да, такие концерты нужны.
Організатори концерту, представники Польсько-українського благодійного фонду, кажуть, їхня програма реабілітації вже діє. Учасників АТО відправляють до спеціальних закладів до Польщі та під Києвом.
Ми створили таку програму реабілітаційну, яка мала досить добрий результат, оскільки ми вже реабілітували сто тридцять чоловік, і вони всі повернулися без милиць, без палиць, практично всі. І ми бачимо, що це має дію.
У глядацькому залі вільних місць не було. Львів'яни певні, наш обов'язок допомагати тим, хто захищав Україну на передовій.
Ми зараз живемо в такий час, що маємо згуртуватися і допомагати і армії, і тим людям, які віддали здоров'я за нашу, будемо говорити, свободу.
Маємо добру нагоду, коли наші польські партнери і українські партнери організували благодійний концерт, кошти з якого поступлять на лікування поранених учасників АТО. І це дуже добрі ініціативи, які треба завжди підтримувати, особливо в наш теперішній час, коли цього дуже багато хлопців цього потребує.
А на сцені театру імені Марії Заньковецької виступили Павло Табаков, Оксана Муха, Олеся Киричук, Тетяна Піскарьова, Христина Панасюк, гурт «Орфей» та інші.
Зараз все менше і менше стає допомоги чомусь воїнам АТО і пораненим. От, ну, така статистика, на жаль. Тобто артисти, от, які беруть сьогодні участь в цьому концерті, ну, ми посильно чим можемо допомагаємо своєю роботою та своїм внеском творчим. Як то кажуть, Бог кожному дав свій талант, він його може віддавати або не віддавати. Ми вибираємо віддавати його і допомагати хворим.
За попередніми підрахунками, виручених коштів від благодійного концерту вистачить, аби відправити на реабілітацію тридцять п'ять поранених бійців війни. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Тим часом за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції один з військовослужбовців Збройних сил України загинув та ще один отримав поранення. Про це заявив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Обидва випадки трапилися на Донецькому напрямку. Поранений український військовий був в Зайцевому, а загинув в Опитному. Все це сталося під час обстрілів. Вільний духовно, вільний завжди. У Дрогобицькій колонії номер сорок відзначили сімдесят років від дня смерті блаженного отця Віталія Байрака. Священнослужитель, який був закатований за незалежність України, продовжить Віталій Гамадин.
У чому ж полягала провина отця? У тому, що він просто любив Україну та намагався визнати її незалежною, чи просто тому, що був ревнивим священником, невтомним Христовим воїном, сівачем Божого Слова та милосердним до ближніх.
ен ка ве дисти, наші визволителі в лапках, ті, що і зараз нас знищуть на сході нашої держави, вбили священника, вбили за те, що він був ігуменом, за те, що він вірив в Ісуса Христа, в Матір Божу, що він тут був, проповідував у Дрогобичі, на Дрогобичині віру Христову.
У колонії, в якій відбув термін покарання блаженніший, і до сьогодні отця ставлять в приклад та вірять, що ув'язнені все-таки стануть на шлях виправлення.
Ми дуже щільно почали вивчати історію даної колонії. І саме в тому місці, де і був закатований і Віталій Байрак, ми це, даби прививати любов, даби прививати любов до історії України, тому що, не знаючи історію, ви не побудуєте майбутнє. Ми відмічаємо цю подію.
Ув'язнені запевняють, з переконаннями отця, який віддав життя за Україну, готові й самі стати на шлях виправлення.
Дякувати тим отцям, що розповіли про нього, що мені, ми вже всі знаємо, що був такий отець, що погибнув, загинув тут у колонії.
Був осуджений в сорок п'ятому році за статтею сорок третьою і десятою політичною, який позбавлений до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Віталія Байрака визнали блаженнішим просто за те, що навіть ув'язнений молився за Україну та знав, що вільний народ таки повстане і буде незалежним.
Власне, за те, що він був, що він віддав своє життя за Христа. Тобто його о, засудили тут і мордували не тільки за його патріотичні переконання, але перш за все ненавиділи його як священника.
Обряд беатифікації відбувся у червні дві тисячі першого у місті Львові під час святої літургії у візантійському обряді за участі папи Івана Павла Другого. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв. Новини.
Далі про профілактику гіпертензії, новини культури та спорту. Залишайтеся з нами. На Львівщині стартує медична акція. Лікарі закликають мешканців області виміряти артеріальний тиск. Проводять дні профілактики щорічно вже дев'ятнадцять років поспіль. Спрямована акція на виявлення людей із підвищеним артеріальним тиском. Як відзначають фахівці, хвороба вкрай небезпечна, бо ж наслідки її можуть перерости форми інсультів та інфарктів. А дієве лікування в таких випадках – це профілактика. Окрім того, медики наголошують, дієта, здорове харчування та рухливий спосіб життя дозволить тримати тиск під контролем. Тож, аби переконатися, від сьогодні і до кінця місяця триватиме масова акція вимірювання артеріального тиску. Обстежитися можна й у поліклініках, розміщуватимуться намети й у школах, на вулицях і в торгових центрах.
Якщо є підвищений артеріальний тиск, практично це лікування пожиттєве. Ліки треба приймати весь час. Підбирається доза ліків, не обов'язково. Деколи варто навіть поміняти спосіб життя, і артеріальний тиск може знизитися.
Артеріальна гіпертензія викликає різного роду ускладнення в, в людей і, відповідно, з найгірших це є там інфаркти і інсульти, які, в принципі, приводять до, якщо не, не, невчасно, скажімо, полікувати, приводять до летальних випадків. Самий простий і самий дієвий метод, був, скажімо, запобігання цих ускладнень – це є контроль артеріального тиску.
Трамвай на Сихів поїде до кінця цього року. Зараз ремонтники відновлюють частину дороги біля Стрийського ринку. Ці роботи вже фінансуються із міського бюджету. Ось рух на ділянці від колишньої кінцевої зупинки трамваю на Свенціцького до польського консульства вже відновили. А до вулиці Стрийської планують зробити це до середини червня. Проектна вартість робіт сягала тридцять шість мільйонів гривень.
Зараз йде це комплекс робіт, так, тобто йде заміна комунікацій, мереж, прокладаються нові тротуари, також робиться нове дорожнє покриття, рельси, відповідно, безшумна трамвайна колія і все, що зв'язано з цим, тобто нова контактна мережа і так далі.
Аби закон про мораторій на вивіз лісу за межі України не скасували. У Львові відбувся всеукраїнський з'їзд деревообробників та лісозаготівельників. Учасники заходу вимагали, аби державні чиновники залишили закон, який забороняє вивіз необробленої деревини з України. Кажуть, завдяки цьому документу місцеві виробники почали розвиватися.
Ми не є переробники, які прагнемо зрубати, переробити і продати. Ми є авторами і тими, хто добився все-таки прийняття закону про мораторій на експорт круглого лісу за межі України. Наші підприємства після заборони експорту круглого лісу почали стрімкий розвиток і модернізацію підприємств, скерували її на глибоку переробку. Ми намагаємося перейти із масштабів об'ємів на, на якість.
Ми, асоціація, розробили положення про реалізацію круглого лісу. Основною нашою вимогою було, щоб убрати, щоб відбувалися аукціонні регіональні торги.
Обласні посадовці кажуть, лісогосподарська галузь потребує змін та реформування, і вони готові продовжувати напрацьовувати проекти щодо її вдосконалення.
Львівщина ще в минулому році була активним учасником цього процесу. Тут спільно з громадськістю ми напрацювали зміни відповідне положення, яке регулює порядок продажу лісозаготівельних матеріалів. І, власне, цей порядок і ці пропозиції були скеровані для того, щоб розвивати місцевого виробника, переробника, а не торгівельника сировиною за межами України.
Навчай дитину змалку. Юних львів'ян застерігали від хабарів. Ба більше, у незвичний спосіб. В містечку Винники відбулася акція «Я не дякую хабарем». Під час неї волонтери поширювали інформаційні матеріали проекту. Більше далі.
Урок під відкритим небом. Нестандартне заняття сьогодні організували у Винниках. Зібрали сто двадцять учнів з усіх місцевих шкіл, аби визначити найпруткіших.
Зважаючи на той ступінь розвитку дітей, котрий ми сьогодні маємо, ми вважаємо, що в здоровому тілі здоровий дух. Тому, власне, ми організували таку естафетку. Ми її зробили з дотриманням міжнародних стандартів Міжнародної легкоатлетичної асоціації. Це набір дуже нескладних, дуже простих вправ, де сконцентровано і поєднано уважність, швидкість, концентрація.
Діти розминалися та змагалися. Завдяки розвагам учнів молодших класів ознайомлювали зі серйозним.
Хабар – це ніби взятку, коли е, забираєш гроші або даєш.
Наприклад, тут поліція, і він порушив, людина порушила за це закон. А дядько, який хоче дати гроші поліціонеру, це хабар називається. Хабар – це тоді, коли людина відкупляє, відкупляється від своєї вини.
В яких ситуаціях він може бути?
Ну, якщо людину посаді,
Посадили в тюрму, наприклад, і вона може дати хабар, щоб вийти звідти. Хабарі – це є проти закону.
Такі спортивно-розважальні програми зараз проводять у багатьох населених пунктах Львівщини.
Суть цього заходу – залишити в дітей, учнів молодших класів, сприйняття, хороші враження, так, і пам'ять про те, що хабар, не треба ним дякувати, що хабар – це погано, так, а подяка – це щось хороше.
Діти змагалися між собою у чесній боротьбі. Перемогу та нагороди отримали найспритніші і без хабарів. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
У Львові вперше в Україні відбувся показ колекції, яка пошита спеціально для дітей з особливими потребами. Втілила ідею в життя відомий дизайнер. Тим самим організатори хотіли показати, що така інакшість є красивою.
Під оплески глядачів на подіумі з'являються особливі моделі. Помилково вважати, що люди з особливими потребами не люблять бути модними. Дизайнери вирішили довести протилежне. п'ятнадцять особливих діток продемонстрували цілу колекцію, пошиту спеціально для них. І дорослі, і самі учасники показу задоволені результатом.
Ми вчимося з мамою у школі ходити, ходити на подіумі.
Ходити, як ходити навчили на подіумі. Діти дуже задоволені, дуже прекрасні моделі, дуже приємна людина, наш модельєр. Ми вже з нею не перший раз співпрацюємо, це вже ми вдруге в неї на показі. І дуже нам подобається, особливо Насті.
Так.
Організатори розповіли, що до цього дійства готувалися впродовж двох місяців. Над кожним комплектом працювали індивідуально і дослухалися до побажань юних моделей. До показу мод долучили діток різної вікової категорії від п'яти до шістнадцяти років. Це діти із синдромом Дауна, аутизмом, Д Ц П, вадами слуху та зору.
Ціла колекція створена виключно під дітей з особливими потребами, для дуже різних дітей, але тільки для, для наших діток. Це є перша така колекція. Наші діти виходили на подіум так чи інак, навіть моя дитина виходила на подіум серед інших дітей просто в одязі дизайнерів. Але створення цілої колекції для дітей з особливими потребами то є вперше.
Фактурність для дітей, які незрячі, які можуть, можуть на доторк оцінити те, в чому вони одягнуті. Чи, наприклад, шумові якісь ефекти в тканині для тих, хто, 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 хто може почути, як вона виглядає. Ось. Також якісь латки, якісь специфічні крої для зручності носіння, а також для використання у різних умовах і з різними потребами.
Налагодження пошиття одягу для дітей з особливими потребами. Таку ціль ставлять організатори і дизайнер. А ще у планах щорічно демонструвати нові зразки. Ольга Матейчик, Софія Васильців, Олесь Уханський. Новини.
Файна книжка «Святими не народжуються». У Львові цими вихідними відбулася презентація книги отця Йосифа Будая, монаха чину святого Василія Великого. В книзі описані життя і долі чотирьох зовсім різних людей. Лейтмотивом стала видана вже раніше книга Ірини Поронюк «Текля Поронюк. Українська мати Тереза», де донька розповідає про роль матері в житті дитини та оповідає, як попри життєві негаразди її мати допомагала калікам, сиротам та бездомним.
Розповідається в ній про неординарні вчинки Теклі Поронюк, надання допомоги калікам, хворим, бездомним, які вона робила за свої, своїм коштом. Це були не десятки, а сотні людей впродовж життя. Навіть забирала в'язнів з в'язниці, невиліковних. В основному це були патріоти, самотні люди, які потрапляли, і забирала, і з такими важкими недугами вони всі видужували.
Перша історія про е, е, Теклю Поронюк, ця історія про одну жіночку, яка мене колись фактично взяла за руку і завела в монастир в підпіллі. О, і це, е, я так, може, це забув, але Іриночка мені пригадала, що це її мама була.
І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. А далі новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра.
Вітаю вас в ефірі «Новини спорту». Гандбольна галичанка вдруге поспіль стала чемпіоном України. Вихованкам Тетяни Штефан та Віталія Надича для офіційного здобуття титулу достатньо було зіграти в нічию із Дніпрянкою на останньому з'їзному турі, що триває в Ужгороді. Однак львів'янки обіграли херсонських гандболісток двадцять сім вісімнадцять. Відтак, за дві гри до кінця чемпіонату дівчата-галичанки забезпечили собі золоті медалі. Вийшли на фінішню пряму. Ватерполісти львівського «Динамо» сьогодні поїхали до Дніпродзержинська, де готуватимуться до останнього туру чемпіонату України. Там підопічні Ігоря Зінкевича змагатимуться з дев'ятнадцятого до двадцять другого травня. Напередодні ватерполісти вийшли на велику воду. У якому настрої хлопці відправляються на шостий тур, дізнавалась Марія Шпира.
Львівський клуб у Дніпродзержинську виступатиме в ранзі господаря, і календар ігор складали самі динамівці.
Ми складали розклад, так що з хлопцями переговорили. В перший день ми зіграємо трошки слабшою, а другий день вже зіграємо з командою так, щоб не було по дві гри в подвійний день, щоб не грали і не говорили, що там десь «Динамо» щось хоче. Я думаю, вже нічого сильно не вирішує, просто пограємо в своє задоволення.
У першому поєдинку підопічним Ігоря Зінкевича протистоятимуть ватерполісти з Маріуполя.
Настроение боевое.
Настрій бойовий. Думаю, що зможемо потішити наших вболівальників і керівництво нашими перемогами.
Другий день шостого туру найважчий. Саме двадцятого травня діючим чемпіонам країни протистоятиме основний конкурент «Слобожанець». Після п'яти турів підопічні Ігоря Зінкевича випереджають харківську команду на три очки. А цей матч є важливим, бо саме від результату гри залежатиме, хто останні матчі гратиме вдома у серії плей-офф.
Якщо ми перше місце займемо, ми їдемо другого, п'ятого ми їдемо в Харків, там, а пізніше вертаємося все одно додому, бо Граємо до трьох перемог, дві гри. Я думаю, що великий плюс своє поле.
Наступного дня львів'яни зіграють два поєдинки проти харківського Х П І та Одеси.
Одеса завжди була таким, могла трошки нерви попсувати.
Закінчать змагання матчем проти збірної Київщини.
Київ набирає оберти з кожним туром, чесно скажу. Перший тур взяти і от останній, це передостанній, це зовсім інакші команди. Краще грає набагато команди.
Головним завданням у заключному турі для підопічних Ігоря Зінкевича буде підготуватись до матчів плей-офф.
Я хочу, щоб ми просто пограли своє задоволення і хлопці виконали ту установку. Ми будемо вже готуватися до плей-офф. Ми не будемо задачу ставити там виграти, програти. Ясно, що задача виграти вона буде стояти. Але будуть певні е, нюанси, які на кожну гру е, тренерський склад буде вимагати від команди, щоб вони виконали. І сама головна задача – це добре підготуватись до плей-офф.
Основна боротьба за звання чемпіона країни стартує вже через півтора тижні після фінального туру. Матчі відбудуться другого, п'ятого та десятого, дванадцятого червня.
Знову обмінялись перемогами. Триває боротьба за звання чемпіона України з футзалу. У золотій серії плей-офф «Енергія» зіграла з «Локомотивом» вже чотири поєдинки. У Харкові команди здобули по перемозі і у Львові повторилась така ж історія. У першому домашньому матчі підопічні Максима Павленка поступились гостям шість нуль, а у другому впевнено перемогли залізничників п'ять два. Нагадаємо, команди готують, грають до трьох перемог. Рахунок у серії нічийний два два. Тож доля переможця і володаря медалей найвищого гатунку визначиться вже двадцять першого травня у першій столиці України. І на сьогодні у мене вся інформація. Вдалого вам тижня та нехай щастить. До зустрічі!